Ввечері шістнадцятого січня окупанти завдали двох ракетних ударів по Харкову ракетами С триста. Звукова повітряна тривога спрацювала майже одночасно з вибухом, каже очільник Харківської обласної військової адміністрації.
Якщо це ракета С триста, вона випускається з фактично території там Білгорода російського, і е, час прильоту тридцять сорок секунд максимум до самого міста Харкова, тому це е, досить невеликий там проміжок часу. Майже знову центр міста. Е, за наслідками постраждало сімнадцять людей. Е, відповідно, дві жінки знаходяться у вкрай важкому стані у лікарні. Три людини відмовилися від фактично госпіталізації, іншим фактично, ну, їх життю нічого наразі не загрожує, і вони перебувають у медичних закладах.
Серед постраждалих шістнадцять жінок віком від тридцяти восьми до дев'яноста років і тридцятиоднорічний чоловік. Також є значні пошкодження житлових будинків.
Внаслідок такого обстрілу дев'ятнадцять житлових будинків там пошкоджено, чотирнадцять автівок цивільних, тобто знову фактично черговий терористичний акт. Наразі працюють на місці всі служби.
Після влучання сталася пожежа в одному з медичних закладів. Як повідомив речник Харківської обласної прокуратури, це була приватна клініка, яка в момент ракетного удару не працювала. На місці обстрілу продовжують працювати всі відповідні служби. Працівники Де Ес Ен Ес ліквідовують наслідки обстрілу, розбирають завали. Також чергує екстрена швидка медична допомога. Також вночі окупанти атакували ударними безпілотниками Одесу. Під час нічної атаки було збито одинадцять дронів, повідомили в силах оборони Півдня. Переважна більшість безпілотників впала у воду, але уламками та вибуховою хвилею пошкоджено багатоквартирні будинки, крамниці, приватні автівки містян в Приморському районі Одеси. Через потужний вибух в одній з багатоповерхівок було пошкоджено газову трубу, виникла пожежа. Рятувальники евакуювали з будинку близько ста тридцяти людей. Станом на ранок сімнадцятого січня відомо про трьох поранених людей. Це шістдесятидворічний чоловік, який отримав осколкове поранення ноги, жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження та дівчина тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. На місці події продовжують працювати рятувальники, правоохоронці та психологи.